Привіт усім! Я б хотів зачитати три вірші, дві на військову тематику і один на мистецьку. Перший вірш я написав в дві тисячі чотирнадцятому році, саме коли Лисичанськ було окуповано. Зірка. Я пам'ятаю зірочку одну, в моєму ж сні з'явилася вона, зірочка, мов тінь, така швидка та блискавична. І так з'явились хмари, закрили небо все, і зіронька моя, немов героїня, а хмари наче злі лиходії. Зараз. А це я буквально на днях написав, це є... Знають наші вороги, ми потомки славетного Бандери. Ми не відступаємо, а в наступ ми йдемо, щоб захищати наш рідний дім, нашу неньку Україну. О, ворог відступає, це вже скоро наша перемога. І той клятий ворог буде нас століттями боятись та обходити десятою дорогою. І останній вірш – це присвята Василеві Стусу. Він мій най-, один найулюбленіший поет. І на днях дізналися, що в окупованих територіях зжигають книжки Вахтанга Кіпіані «Справа Василя Стуса». Ти поет масштабу світового, ти весь свій час боровся за нашу мову та за свободу, поклав за це своє життя. Ти писав би ще вірші, але тебе та влада переслідувала за твої правдиві ті вірші. Помер у таборі за невідомих тих причин. Не знаю, чому тебе туди заслали, за що? За вірші, за патріотизм, за любов до батьківщини. Ти просто виражав свою велику думку. Дякую.